Львівщина стала хабом не лише для релокованого бізнесу, для сотень тисяч внутрішньо переміщених людей, мільйонів тонн гуманітарного вантажу, але й трансформовувалася для своїх мешканців області. Як змінила наш регіон війна, будемо говорити із Максимом Козицьким, начальником Львівської обласної військової адміністрації. Доброго вечора, слава Україні, вітаємо вас.
Героям слава і доброго вечора.
Давайте почнемо ми з питання, яке сьогодні ставимо усім нашим гостям. Це, повертаючись рік тому, як ви дізналися, від кого дізналися і як сприйняли цю новину, сумну, печальну новину про те, що почалось повномасштабне вторгнення?
У нас є група в телефоні з Офісом президента. Саме в ній перші, перші повідомлення. Так дізнався, що почалася атака на Київ. Це було перше повідомлення, яке отримали, потім дзвінок і, і до роботи.
До роботи. А як сприйняли внутрішньо? Ви десь очікували, розуміли, що воно от-от має статися і якби не стало таким, як для більшості людей, можливо, для когось стало шоком. Розуміємо, що через специфіку вашої посади ви, мабуть, знали трошки більше, ніж звичайні люди. Ну, або, принаймні, розраховували на те, що таке може трапитися, чи як відчували себе?
Ви знаєте, напередодні годинка десята, одинадцята почав отримувати смси з різноманітних джерел про те, що можлива атака вночі. Не повірив. У мене в цей день і батько, і брат були в Києві. Не передзвонив, не сказав. Я думав, справді не вірив і не думав, що це може відбутися цієї ночі.
Mm.
Дуже жалкував зранку, що не повідомив.
Знаєте, що стало одним із найбільших викликів для вас і для нас, журналістів? Це комунікація. Тоді і чиновники в перші тижні, і різні блогери один поперед одного повідомляли то про висадку десанту в Бродах, то про ті чи інші події на Львівщині. Як ви собі дали раду налагодити комунікацію із населенням і з всіма іншими колегами, які от на випередки повідомляли про ті чи інші речі?
Я завжди привик говорити правду. Коли мене питають, я от готовий або промовчати, або сказати так, як є. Ми, я ніколи не спішив і не спішу повідомляти новину, яку я не знаю. Так? З іншої сторони, якщо мене запитаєте, що я знаю, я завжди готовий відповісти на це запитання. Комунікація, вона завжди складна. Складна, тому що люди часто хочуть почути те, що запитують, або те, що хочуть, щоб відповіли. Так? І треба знаходити контакт з людьми. Оцей контакт, це він теж не можна його знайти відразу. Люди мають вірити один одному. Це питання довіри і віри. Так? В суспільстві, напевно, на початку війни було набагато менше довіри. Довіри між людьми, довіри між один одним, довіри між людьми і владою. І оця довіра, вона зростає. Я б не сказав, що і зараз ми подолали оцей, напевно, оцей такий часом якусь дистанцію, так, довіри. Але що дала війна людям, якби це, напевно, не сумно було, що війна дає людям, вона дала людям довіру. Довіру між один, між, між людьми.
Угу.
Оце важливо, і це питання комунікації, теж питання довіри.
Ну тут ще один був момент.
Так був десант у Бродах чи не було?
Ні, це була, знову ж таки, абсолютно жодної, не, неперевірена інформація, жодного десанту в Бродах не було. Тому це, так, сказати, не було.
Тепер вже можна відверто сказати, як воно було. Тому що, так, один з викликів ще інформаційних був, власне, у виникненні, ну, величезної кількості анонімних джерел, яким неможливо вірити, але ви дуже правильно відзначили про владу, довіру і людей. Ставлення все-таки змінилося. Можливо, змінилося до плану того, що люди зрозуміли, що держава таки існує українська, так, її не все рівно на своїх громадян, і вона готова в час біди допомагати цим громадянам, тому що, ну, максимальна біда – це війна.
Перші дні було дуже багато звернень до громадян, а водночас було дуже багато звернень до бізнесу. Я пам'ятаю, як навіть у нашій студії приходили представники обласної військової адміністрації, просили підприємців робити їжаки, передавати допомогу ту чи іншу фронту. Як вдавалося гуртувати бізнес і чи швидко відкликалися підприємці на заклики?
Для нас першим таким важким періодом, і в моєму житті в тому числі, був ковід. Після ковіду і оцієї абсолютної недовіри до влади, ми всі пам'ятаємо госпіталь Винники, і наскільки суспільство не хотіло зустрічати українців, які просто були хворі. Так? Оце був величезний виклик. І от подолати тоді от питання, знову ж таки, віри, довіри, питання розуміння один з одним було надзвичайно складно. І це був перший урок і перша така можливість знайти комунікації з людьми і з бізнесом. Коли почалась війна, це було, це вже, ми вже розуміли, як комунікувати. З іншої сторони, що змінило, змінило суспільство. Ви подивіться, наскільки люди об'єднані навколо спільних цілей. Я чітко розумію і вірю, що у нас в житті не повториться Санжари, а в нашій Львівській області не повториться те, що ми бачили в госпіталі в Винниках. Тому чи було набагато легше? Мені було набагато легше. Тому що люди вже розуміли, що вони допомагають один одному і допомагають своєму ближньому. І українець в біді – це все-таки українець.
Угу.
І в біді. І, як на мене, оця комунікація в час війни, вона вже люди вже були об'єднані. Люди вже розуміли, що без цього об'єднання, без тої спільної позиції, допомоги буде складно, і перемоги ми не здобудемо. Тому в ці перші дні вже не було для мене складно комунікувати. Я бачив людей, які самі приходили і казали, давайте ми вам допоможемо, ми вміємо це. Давайте ми будемо варити їсти, давайте ми будемо, дамо людям нічліг, давайте ми допоможемо в автобусах і перевеземо людей.
Це вже було.
Ну, до слова кажучи, потім ті ж представники обласної військової адміністрації за місяць часу приходили і казали, все, їжаків не треба, ми вас просимо, більше не потрібно, дякуємо вам за допомогу, але стоп.
Так, але це було в всіх галузях. Це можна називати, ну, нам була величезна потрібна допомога, так, але були речі, які ми просто вже казали дякую. Ви справді вас виручили, ви зробили набагато більше, ніж державна інституція в цей момент. І це треба надати належне. З іншої сторони, хочеться, щоб люди об'єднувались і робили такі речі не тільки проти ворога, а для спільного блага. І вірили, що державні інституції є теж для того, щоб допомагати їм мати державу.
Ну і люди ще об'єднувалися, коли почали з'являтися внутрішньо переміщені особи в великій кількості. Так, розуміємо, що західні області, зокрема і Львівська в великій мірі, стала цим хабом, який почав приймати величезну кількість людей, які хтось залишався, хтось повертався пізніше до себе, хтось їхав далі. Як давали раду з цим викликом, ну з таким велетенським напливом людей?
Якби мене хтось до війни запитав, чи можна приготувати за півроку в області п'ять з половиною мільйонів гарячих страв, я б, напевно, сказав, ну, дуже важко. Або, ну, я не знаю, як таку кількість можна приготувати.
Чи взагалі реально це зробити?
Чи може область пропустити через себе два мільйони людей, яких треба, які йшли, перетинали кордон за перші два місяці? Це людей, яких треба частково обігріти, нагодувати, знайти засоби гігієни. Два мільйони. Я б не сказав, ну це, ну, я такий процес, як його налагодити? Я сказав, я не знаю, як налагодити такий процес. Так? А шістсот тисяч переселенців на травень, червень місяць людей при області з населення два і шість мільйона. Знову ж таки, напевно, тільки спільні позиції, активному, дуже активному волонтерському руху і спільному об'єднанню навколо цілей. По-іншому цей процес зробити було нереально. Наше завдання було скеровувати людей, певні процеси, об'єднувати і казати, отут прогалина, оце треба робити. Всі інше зробили люди.
Добре, а от коли ворог змінив тактику і почав бити по енергетичній інфраструктурі, це стало новим викликом. І треба було приймати рішення дуже швидко на усіх щаблях і е, ланках, які відповідають за ці процеси. Е, Що тут було найважче?
Тут, знову ж таки, дуже важкий був процес комунікації. Чому? Тому що коли ворог б'є по енергетичній інфраструктурі, то пропадає частково вода і тепло. Так? Завдання наше було, так, завдання наше було зорієнтувати працівників енергетичних структур і надати їм можливість швидко здійснювати рішення щодо підключення і перепідключення.
Тобто проблема комплексна стає відразу.
Такого, як мені казав потім один з керівників, що нас і в інституті вчили, що так робити не можна. Тут питання, знову ж таки, відповідальності. Чи можна, чи не можна, питання відповідальності і моменту. Якщо ти той момент втрачаєш, хтось бере на себе відповідальність і каже, що робіть.
Угу.
Тому, знову ж таки, вдавалось робити речі, тому що на першому місці завжди ставили, що людям треба дати світло, людям треба відновити водопостачання. А потім, потім буде потім.
Ну і до слова кажучи, у нас після розмови із вами, а потім після розмови ще з одним гостем буде інтерв'ю з енергетиками. І наші журналісти прожили день з енергетиками, і ми покажемо, наскільки це важко, особливо операторам, які навіть під час обстрілів повинні виконувати свою роботу.
Знаєте, от коли ми говоримо про енергетикам, знову ж таки, ми від... старалися зробити Львівській області, але бригади Львівської області відновлювали електропостачання в той самий час на Херсонщині. Вони також їхали туди і відновлювали електропостачання і там.
Угу.
Тобто, ну, професіонали потрібні всюди по цій країні і мусять вони справуватися, але ще й ті професіонали нам потрібні живими, які нас захищають. Так? І допомога фронту – це також велетенська, майже, ну, вона це перша задача тих громадян, які залишаються в тилу. Як з цим справлялася область впродовж цього року?
Треба дати належне керівникам територіальних громад. Львівщина за минулий рік, це ми беремо місцеві бюджети, майже на мільярд гривень надала коштів військовим частинам кредитній або безповоротній формі. Про це треба сказати голосно і сказати величезне дякую кожній територіальній громаді. Ми спочатку пробували казати, там, у вас є перевиконання, якийсь відсоток від перевиконання, поможіть нашим хлопцям. З часом це стало настільки об'єднуючим фактором, що мені справді, ну, я гордий за керівників громад, які разом з людьми, та, часто жертвуючи дорогами, школами, лікарнями, зібрали майже, майже мільярд гривень на допомогу військовим. І це без того, що допомагали люди, це місцеві бюджети.
Вона така з'явилася,
Тобто це без волонтерської загальної допомоги, це лише коштами місцевих бюджетів мільярд гривень.
Так, це просто ті кошти місцевих громад. Так, майже мільярд.
Майже
з'явилася здорова
Майже мільярд.
мільярд гривень.
конкуренція, бо громади почали один на одного дивитися, якщо ці з бюджету виділяють, то і ми собі будемо виділяти.
Але це знову ж об'єднуючий фактор, що вони розуміють, що це наші хлопці.
У нас залишилася одна хвилина, і це буде таке бліц-опитування. Один із моментів, який вам запам'ятався, коли було найважче, коли було найкритичніше і найкумедніше.
Найважче, найкритичніше це був перші, перші два дні, коли ти чекаєш якісь сигнали з Києва, що робити, і часто приходиться самому приймати рішення, тому що цей наплив проблем, які є, ти навіть не встигаєш доповісти. Ти просто маєш вирішувати на місці вже питання, так? Найкуметніший момент, навіть, ви знаєте, не можу згадати. От не можу сказати.
Давайте нехай найкумеднішим моментом буде те, що ми вам повідомимо про перемогу, а не ви нам.
<laughs> Давайте.
Максим Козицький, начальник Львівської обласної військової адміністрації, був у цій частині програми із нами. Дочекайтеся, далі буде ще цікаво.